Вадим Тітушко вдруге залишився без адвоката. Сьогодні суд мав продовжити розгляд справи його та інших молодиків, які відзначилися на акції опозиції вісімнадцятого травня. Як розвивалися події, знає Марія Черняхівська. Марія, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги! На суд Вадим Тітушко і інші молодики з'явилися разом, але вже без свого нині спільного адвоката Андрія Калмикова.
Я пока не комментирую происходящее.
Як з'ясувалося на засіданні, їхній адвокат у лікарні у важкому стані, і він у письмовій формі попросив суддю, щоб вона перенесла слухання справи. Власне, підозрювані традиційно проігнорували запитання журналістів, та нам вдалося поговорити із одним із них, Андрієм Ярошенком, який, до речі, тримається трохи осторонь своїх сусідів по лаві. Та він був небагатослівним.
А, ну, Зак, давайте я перезвоню сейчас, тут у меня вопрос задают.
Пару слів.
Я не в курсе, я не буду давать какие-то интервью, пока какой-то там это. Вы дальше все узнаете.
А коли він вам дав це клопотання?
Вы дальше все узнаете. Он мне не давал, там непосредственно есть люди, кому он давал.
А ви не вважаєте це затягуванням справи?
Я не буду больше комментировать. Давайте дальше вы все узнаете.
Що за травма у нього, невідомо?
Не в курсе, я вообще не в курсе, кто как.
Адвокати підсудних не з'являються на засідання уже не вперше. Прокурор поки що не коментує цю справу. А от більше світла на стан здоров'я Андрія Калмикова пролив адвокат позивачів.
Зателефонував, хоч до цього ми з ним спілкувалися там по, по деяких процесуальних питаннях і ніяких підстав вважати, що буде затягнення, не було. І мені повідомили його підзахисні про те, що е, лист про захворювання адвокат, тобто адвокат передав, будучи в лікарні на е, спеціальному візочку для людей, які не можуть самостійно ходити.
Е, Я зараз не можу ви- висловити свою думку з цього приводу, оскільки адвокатом, захисником е, обвинувачених до суду ще не надані підтверджуючі документи. Після надання цих документів вже буде зрозуміло, затягування це чи ні.
Також прокурор додає, що хворого адвоката наразі замінити ніхто не може, тому що згідно Кримінально-процесуального кодексу це не може відбуватися без його присутності. Тож запитання, чи вдасться завершити процес до осені, як мріяла постраждала журналістка, наразі залишається без відповіді.
Сподіваємося, що все ж таки все це завершиться якомога швидше, незважаючи на такі от поламки долі. І тому ми сподіваємось на коротке завершення цього. Хоча поки що, ну, не виходить так думати.
Тож у результаті засідання перенесли на тридцяте серпня. Нагадаю, Вадима Тітушка звинувачують у побитті журналістів Ольги Сніцарчук та Владислава Соделя, а його товаришів звинувачують у тому, що вони плювали у журналістів, обливали їх водою та пошкодили їм професійну техніку. Ну, а ми, у свою чергу, будемо слідкувати за розвитком цієї резонансної справи. Колеги?
Дякуємо тобі, Марія. Ну а ми переходимо до інших тем.